Усім привіт! Сьогодні в мене домашній влог виходить. Ми перехворіти вже встигли. 2 дні була висока температура. В мене та в чоловіка, малий вже давно перехворів. Я не знаю, що це за вірус, не вірус, або погода так впливає на здоров'я, але я ще з таким горлом непонятного стану. В мене температура була 37,4, в чоловіка повище десь 38,5, ось так було. Ну, підлікувалися, пролежали пару днів, зараз вже полегше. І стан вже такий, нічого не болить, не ломить, тому сьогодні займаємося справами ще. Сьогодні вирішили посмажити м'яско на мангалі, смачно поїсти, субота. Нарешті приїхала моя лампа. Вона змінює кольори, вона на штативі. Працює від розетки через переходник USB. Змінює кольори, те, що мені потрібно взагалі було. Взагалі ось такі яскраві, я не знаю, мабуть, якщо на фон поставити, вона усіма кольорами переливається. Дуже мені подобається, як це виглядає. Ну, мені взагалі ось такий потрібен був світ, ось холодний і тепленький. Ну, освоюю. Ще разом із лампою мені приїхали гель-лаки. Це база. Мені дуже подобається, як на ній тримаються гелеві тіпси. Це еластик, еластична база. І ще мені приїхав ось такий топ. Він добре дуже повинен блискотіти. Я ще його не використовувала, цікаво буде подивитися. Мені цікаво, чи буде змінювати він колір, тому що коли довго носиш, особливо коли білий колір на нігтях, буває таке, що база змінює колір, як знаєте, як силикон темніє на телефоні, на чохлі, так і бази, ой, топи. Тому ось це цікаво, написано, що він не змінює колір, не впитує нічого, тому перевіримо. За окном ще зелененько є, але вже така осіння погодка.
М'яско завжди маринує мій чоловік. Він додає лише сіль, чорний перчик та цибульку. Потім все це дуже добре вимішується, вичавлюється сік з цибулі та залишається на час. Грибочки я вже замаринувала самостійно, додала майонез, солодку гірчицю медову. Потім додала трохи приправ, 12 овочів та приправу до картоплі. Дуже гарно все вимішала, також лишила на деякий час, щоб грибочки промаринувалися в теплій кімнатній температурі. До речі, хотіла додати про посилку, яку я отримала з лампою. Гель-лаки так мені поклали, але я не перевірила посилку свою на пошті. Я поспішала, я її схопила та побігла. Ну, зазвичай я <clears throat> дуже багато замовляю на промі, тому вже якось довіряю чи що, але не потрібно так робити. <laughs> Життя мене провчило, тому що вдома я побачила, що я ще замовляла фрезу для нігтів, її мені не поклали. Або забули, або що. Я не думаю, що мене спеціально обманули, але ж так, тепер я нічого не можу доказати нікому і відкривати спор немає ніякого сенсу, тому так, без фрези я лишилася, тому тепер завжди буду <laughs> перевіряти посилки. Ось так. Грибочки я вже замаринувала. Мангал майже догорів. Зараз будемо смажити м'яско і смачно поїмо, тому що ми хворіли, майже нічого ніхто не їв. Захотілося чогось смачненького. Грибочки та м'яско зазвичай, та якісь овочі, огірки, помідорки та зелень. <laughs> Зазвичай ми так смажимо м'ясо. А ось така історія. <laughs> Так, в мене ще такий стан після хвороби, я ще така не з цієї планети. Ну нічого, усі хворіють. Зараз я чула, дуже багато хто хворів, тому розмовляю в ніс, вибачте, але вас не можу лишити без своєї уваги.
Ну і як завжди, в нас сирена. Тільки почали кушати. Пожарили м'яско, дуже смачно, до речі. У мене чоловік спеціаліст, він стейками смажить свинину. Знов тривога, як завжди. Ну, нам у Харкові не привикати, не звикати, ми вже звикли. Страшніше, коли не тривога, а одразу бабахає, тому поки сидимо. Ну що, уже вечір, вже стемніло. Ми добре посиділи, відпочили, набралися енергії, дуже смачно поїли. Завтра у нас лего-школа, тому хлопці мої там купаються, збираються. Я виходила погодувати собаку <laughs> з ліхтариком, він там у самому кінці знаходиться. Тому ось так. Піду заварю собі каву, буду відпочивати. Я вже все прибрала, помила. Почуваю себе добре, тому думаю, що завтра все вже буде добре. Я пропустила 2 тренування. Мені не хотілося цього робити, але я розуміла, що якщо я цього не зроблю, то я можу злягти взагалі до ліжка, і температура в мене була б ще більшою. Мені потрібно, якщо я помічаю, що температура підіймається, мені потрібно відлежатись, відпочити, набратися сил. І тоді я як огурчик буду <laughs> новенька, свіженька, тому ось так наш день пройшов сьогодні. Ну, вихідний і якось так. Усім дякую за перегляд. Всім па-па!